Дякую моїм друзям Кості та Лізі, що номінували мене на ALS IceBucketChallenge. Я номіную свого друга Сашу Горбаня, свою сестру Олександру Порошенко і першу леді України Марину Порошенко.
Я підтримую ALS та волонтерські рухи в Україні і висилаю кошти на ALS, на рахунок ALS та на українські потреби. Я номіную мого двоюрідного брата Василя Зернецького, мою вчительку по музиці Анну Томасишин і мою подругу Єву Овчаренко.
Я дякую Габріель Климовицькій за те, що вона передала мені естафету. Я підтримую волонтерський рух в Україні та ALS IceBucketChallenge. Та я хочу передати естафету солісту групи ТІК Віктору Баранюку, своїм подругам Олені Мотузку та Валерії Вішняк. У вас є 24 години. Час пішов. Це мій IceBucketChallenge.
Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нищуку, а також моєму сину Михайлу. Я підтримую рух IceBucketChallenge і волонтерський рух в Україні. В свою чергу передаю естафету директору мистецького арсеналу Наталії Заболотній, телеведучій П'ятого каналу Яні Конотоп та дизайнеру Вікторії Гресь. Дякую. Так, сідайте, будемо. Так, ручечки нам треба. Ничего. Уже не ранен, да?